Звичайно, якщо все те, що е, з'ясували е, детективи е, НАБУ, відповідає дійсності, а факти наведені і докази виглядають переконливо, то, безумовно, це негативно позначиться е, на підтримці України в багатьох вимірах. Ну, по-перше, ті, хто не хотів би допомагати Україні, скористаються цим, будуть це використовувати як аргументацію для того, щоб збільшити, зменшити або взагалі припинити допомогу Україні, посилаючи на те, що вона використовується для збагачення і використовується неефективно. По-друге, знову ж таки, ті сили і Росія можуть розганяти це в інформаційній сфері і спробувати впливати на суспільства західних країн для того, щоб знизити рівень підтримки України. Там динаміка і так непроста, але ясно, що це не може бути використано для того, щоб цю динаміку ще більше погіршити.